Доброго дня, дорогоцінні! І хотів би сьогодні поспілкуватися з вами на таку тему, як дійсно ли Ісус був Богом? І чому більшість людей, тобто треть населення всього світу, вважає Ісуса Богом? Тому що яке ще вчення людей, якому було би близько двох тисяч років, трималося б до, до цих пір? Хто ще отримував нетлінне тіло? Хто ще воскрешав мертвих? І більшість людей не знають відповіді на це питання. Але це зробив лише Ісус. І цим Він і довев, довів, що Він є Господом Богом. Він був від початку створення Всесвіту і є зараз. Кожному із нас потрібно це зрозуміти, прийти до Нього, покаятися та змінити своє життя. Амінь.